Я телефонувала менеджеру, який телефон був вказаний на квитках з Черкас до Варшави. Він мені сказав, так, Вікторія бронювала квитки, але ніякої передоплати не було.
Мати учасника танцювального гуртка Наталія Роговська розповідає, на конкурсі у Києві команда її сина виборола гран-прі та сертифікат на участь у фестивалі в Грузії. Натомість поїздка так і не відбулась.
На зборах батьків і її, ну, як вирішили, що чому б не дати можливість дітям поїхати, виступити на цьому фестивалі, можливо, отримати нагороду і також відпочити.
У березні тренерка розпочала збір грошей на поїздку – шістсот євро з людини. Їх, додає пані Наталія, вона збирала на картку та готівкою.
Просто ми всі їй довіряли як людині, як тренерці, як хореографу, яка працювала при школі. Тобто не виникло ніяких запитань, ніяких підозр. Вона нам все писала в групу. Квитки заброньовані на автобус до Варшави. Я веду переписку, спілкування з організаторами готелю.
За тиждень до поїздки отримали повідомлення у спільному чаті.
Виникли проблеми з поїздкою. На зборах це все ми вирішимо. На наступний день. Ну, батьки не витримали і почали їй писати, в чому проблема, можливо, потрібна наша допомога, якщо ми зможемо допомогти. Дочекайтесь до завтра, на наступний день. Батьки не витримали і поїхали до неї додому.
Тоді, додає, і дізналась, що грошей на квитки та костюми вже немає.
Виникла така ситуація, вибачте, я... в мене немає коштів. В мене немає коштів. Чому? Де наші кошти? Я програла їх в азартні ігри. Ось така була її відповідь. Всі кошти, так, всі.
Тренерці довіряли, тож на що йдуть кошти не перевіряли, каже мати інших двох учнів Алла Джигало.
Тренувала наших діток із жовтня місяця. Е, і вона їх була хореографом їхнім, вона їх возила на конкурси. Е, там ніяких моментів не було, тому що це був викладач школи, вона працювала в цій школі.
Натомість, пояснює, керівництво навчального закладу, на базі якого працював гурток, не звинувачують.
Я не маю до школи претензій. Я, е, одне те, що нам хочеться, щоб школа сприяла у, наче як, да, в цьому вирішенні питання.
Директорка школи коментувати ситуацію Суспільному відмовилась. Пояснила, що перебуває у відпустці. На сторінці закладу у Фейсбуці написала, що поїздка була приватною. Тому адміністрація закладу інформації щодо її організації та проведення не мала. Заступниця директора департаменту освіти та гуманітарної політики Надія Євчак ситуацію коментує так.
З директором вже проговорено всі ці питання, всі ці нюанси і надалі, щоб попереджити, щоб в майбутньому такого не було, директору буде все-таки вказано про те, щоб дуже Передивлятися оці всі поїздки, погоджувати. Будемо, мабуть, вона буде говорити із батьками про те, що це вже буде з першого вересня, про те, що по такі, якщо будуть організовуватися поїздки десь за кордон чи, чи, чи на інші фестивалі, це все треба буде узгоджувати і з директором.
Кореспонденти Суспільного зателефонували тренерці Вікторії, аби вона пояснила ситуацію.
Нічого, без коментарів, тільки через адвоката.
Адвокат тренерки коментувати на камеру відмовився. Телефоном пояснив, його підзахисна планує компенсувати батькам усі збитки. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом шахрайства. Підозрюваній загрожує позбавлення волі до п'яти років, повідомила речниця Головного управління Нацполіції в області Зоя Вовк.
Звернення щодо цього до поліції почали надходити шістнадцятого липня, близько двадцять першої години вечора. Поліцейські одразу внесли відомості до єдиного обліку і розпочали перевірку. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
Зі слів Зої Вовк, слідчі Черкаського районного управління станом на п'ятницю опитали п'ятнадцять потерпілих. Нині вирішують питання щодо оголошення тренерці підозри.
Виїжджають кудись разом, це нові емоції. І тут, е, коли діткам говоримо, що вони не їдуть, вони вже, е, якби, ну, все, все втрачено.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.